Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Сьогодні я хочу поділитися з вами результатом свого випробування нового продукту. Шампунь для нейтралізації жовтизни. Це призначено для фарбованого, освітленого і сивого волосся. Ну, в мене волосся не фарбоване, але результат я відмітила. Продукт дуже цікавий. Також я випробувала маску для нейтралізації жовтизни. І я хочу з вами поділитися своїми враженнями від цього прекрасного, я вам скажу, продукту. Тому я, бачите, сьогодні без зачіски, тому що я хочу вам докладно показати результат застосування цього прекрасного продукту. Але ще до того я хочу показати вам чудова новинка, ви знаєте, є в каталозі четвертому, це адаптивна тональна основа Виван. І ось ну, підібрати тон — це важливо. І я ось вирішила нанести тон ванільний 46907, щоб ви могли його уважно роздивитись при різних ракурсах і освітленнях. Ви бачите, я нічого не стала робити з шиєю, щоб ви також змогли оцінити масштаб контрасту. Ось. На мені зараз нанесений тон 46907 ваніль. Бо там був один такий коментар, що засвітилося на камері світло, я дуже ретельно виставляю, щоб, ну, я розумію, що таке підібрати тон. Ось, основа адаптивна, якість мені дуже сподобалась. Ось дивіться, це ваніль. Вона світла, але тон дуже ніжний з усіх ваніль, що я <laughs> випробувала. Дивіться, мені сподобалася ця ваніль. Дивіться, але вона дійсно світла, прекрасний тон такий. Щодо інших продуктів, які на мені нанесені, оскільки це також новинки. Рожевий персик, це нещодавна новиночка, ось вся палітра. Я нанесла на руку рожевий персик, нещодавно лімітована колекція Giordani Gold. То це у нас 46 958. І олівчики, які оновилися, олівці тіні. Це всі три матові відтінки, також ось палітра, бачите, від темного, середній, світлий і один я нанесла 19-й блискучий тон.
Ось ця палітра, ви можете побачити. Подивіться, які гарні переходи. Ось. Ну, оскільки всі новинки, то вже коли будете дивитися відео, щоб вже була максимальна користь. А тон, бачите, ваніль. Дуже гарний тон, якщо засвітилося, дивіться. В каталозі, бачите, заявлений результат після першого застосування. Ви бачите, наскільки тон змінився. В мене волосся не фарбоване, але подивіться, який гарний тон я набула. Воно дійсно було таке трошечки руденьке, але подивіться, тон став темний, і подивіться, яке блискуче, гарне волосся в результаті застосування. І подивіться, як воно гарно піднялося від коренів. Я, звичайно, вибачаюся за дещо такий трошки розтріпаний вигляд, але просто, ну, інакше ніяк не покажеш результат. Бачите, який гарний тон. В мене кінчики були такі трошки руденькі, і бачите, зовсім вони стали не руденькі, а волосся, бачите, воно стало такого темного, такого гарного кольору, благородного. Мені дуже сподобався цей колір. Хоча в мене волосся не окрашене. От, бачите, яке воно блискуче і таке темне, без такого всякого. Мені дуже сподобається. Подивіться, який гарний колір. Ну, тобто, і якість продукту, і результат після першого застосування, бачите, я вже і отримала. Маска, як ви бачите, містить гіалуронову кислоту і амінокислоти. Тобто такий гарний, бачите, і на моделі такий гарний холодний тон. Ну, тобто, бачите, в тренді йде такі холодні тони. Тепер щодо шампуню, хочу вас попередити. Коли будете користуватися, користуйтеся в гумових рукавичках. Бо я не думала, що продукт такий сильний, і я користувалася, ну, просто <laughs> наносила шампунь, як я завжди наношу. І в мене, як ви бачите, нігті і навіть шкіра Трошки набула такого блакитного підтону. Тобто, врахуйте це, і трошки був лак на нігтях такий прозорий, і він також став трошки блакитним. Тобто, от такий нюанс є, якщо у вас щось на нігтях там є, що вам треба зберігти, то врахуйте це, коли будете користуватися. Бачите, флакон 200 мл, зроблений в Польщі. Тут буде такий собі невеликий захист, бачите? Ну, я зняла, бо я вже випробувала його. Отак ви натискаєте і відкривається, <laughs> ну, ви вже бачите колір. Ну, при першому відкритті, звичайно, тут нічого не буде. І ось дивіться. Я вам хочу сказати, що піна дуже помірна. Тобто, подивіться, який він густенький продукт. Ну, просто прекрасненький продукт. Дивіться, який він густенький, плотний і колір, ви бачите. І ви знаєте, він так гарно пахне, мені нагадує SE аромат блакитний. SE, правильніше. Подивіться, який він плотненький. Ну, такий гарний продукт. І дуже приємне відчуття на шкірі голови. Це шампунь. Шампунь ви нанесли, гарненько промили волосся і далі наносимо маску. Маска 200 мл, також зроблена в Польщі. Ну, як ви бачите, отут третій крок при догляді. Гіалуронова кислота, амінокислоти, бачите, для нейтралізації жовтизни волосся. Ну, гарний підтон, подивіться, яке темне, гарне волосся, такого природного кольору. Маска також має захист. Бачите, я так дуже акуратненько брала, щоб не порушити. Ось, вона плотно запаяна. І ось такий колір, подивіться. О. Подивіться, яка вона плотна. Ось я перевертаю. Бачите, я навіть не боюся. <laughs> Отака плотна масочка. Ось. Шампунь. І ось в мене нанесений шампунь на руку, і я відчуваю зволоження. Дуже гарний аромат відмічаю. Маски, він настільки приємний. Навіть от шампунь схожий на SE, блакитний. А цей аромат ще приємніший. Він ще з якоюсь такою солодкістю йде в маски. Маска мені дуже сподобалась.
Я її навіть не наносила на все волосся, я її нанесла ось тільки на кінчики маски. І навіть не на корені не наносила. От на коренях, ви бачите, тільки діє шампуня. Але бачите, яке волосся живе, насичене. Тобто сам шампунь також має відмінні доглядові властивості. І ось маска. <laughs> Вона надзвичайно плотна. Бачите, як таке гарне желе. Ось. По кольору ще більш насичено. Бачите? Ще більш плотний продукт. І ось ми маємо маска надзвичайно плотна і шампунь. Тобто маска вже вказано, що вона з гіалуроновою кислотою і амінокислотами. І я вам скажу, що я дуже задоволена цим продуктом, саме його доглядовими властивостями. І аромат, ось маска має деяку солодкість в своєму ароматі, а шампунь надзвичайно свіжий аромат. Тобто самі аромати, бачите, шампунь трошки з фіолетовим таким підтоном. А маска така блакить, синь, буквально така, такий дійсно благородний синій колір. Я трошки потримаю, зараз змию і ми подивимося, чи відбивається трошки кольору на шкірі. Ось дивіться, я змила. Подивіться, яка шкіра під продуктом, така на вигляд і на відчуття доглянута. Ось в мене навіть на руці дуже приємне відчуття. І таке ж саме приємне відчуття я відчула і на, бачите, трошки такий блакитненький підтон залишається. Ну, я дуже мало тримала на волосі так. Але бачите, якщо ви придивитесь, трошечки отакий перелив блакитний іде. А на нігтях так дуже помітно, саме, ну, ще можна помітити, бачите, саме довкола нігтя. І ось надкожиця, ось вона так. Ну, тобто, будьте обережні, от саме оця частина дуже помітна. Вражає її цей. А так на шкірі трошки тільки помітно такий, бачите, такий блакитний. Якщо з цим порівнювати, бачите, тут більш такий жовтенький, а тут, бачите, він такий вибілений.
І таке відчуття гладкості. Та видно, що колір трошки, бачите, помінявся. Ось, а волосся, ось ви можете побачити, який результат. Мені дуже сподобалося. Ось така цікава новиночка в лінійці Duologi. Я думаю, вона безумовно заслуговує на увагу. Мені новиночка сподобалася. Якщо ви також замовили і використовуєте, і дуже цікаво було б почути ваші відгуки щодо саме пофарбованого волосся, бо в мене, бачите, волосся не пофарбоване, і я також відмітила результат. Бачите, в мене став більш темний і холодний тон. Ось, і догляд мені також сподобався. Якщо ви випробували, також буду дуже вдячна, якщо ви поділитеся в коментарях, як ваші враження і як ви відчули тон на пофарбованому волосі. І якщо ви випробовували на освітленому волосі, також мені дуже цікаво ваші враження. Я всім бажаю гарного настрою і відмінного самопочуття.